З передбачених 52 мільйонів гривень змогли освоїти тільки 10. Підсумовують 2014 рік щодо використання коштів з фонду охорони навколишнього середовища Полтавської області.
Зовсім ну, не освоєні кошти, і тільки ось у кінці року проведений тендер на програму знешкодження непридатних хімічних засобів, які в нас залишилися ще у декількох районах, це десь більше 160 тонн, це виділялося 4 мільйони.
Частково, щоправда, вдалося освоїти кошти для придбання техніки і повністю 2 мільйона на новий ліс.
Повністю профінансовані роботи по посадці лісу. Ми зберегли свої темпи і утримуємо перші позиції в країні по посадці лісу.
Використати заплановані гривні традиційно не дозволив казначейський рахунок.
Головна проблема – це ну, відсутність такої збалансованої системи казначейського обслуговування.
Неосвоєні кошти залишаться на рахунку обласного екологічного фонду і наступного року їх зможуть використати, запевняють в обласній раді. Але якщо не будуть прийняті зміни до закону про бюджет.
Зважаючи на те, що попереднім законом про державний бюджет щорічно було зменшення надходжень до обласного фонду охорони навколишнього природного середовища, ми не маємо змоги задовольнити потреби районів і міст області для, скажімо так, нормального фінансового вливання і вирішення тих проблем, які є досить суттєві, які вимагають серйозних капіталовкладень.
Зараз найбільше занепокоєння в обласних депутатів викликає відсутність бюджету та відсутність розуміння того, яким чином буде наповнюватись обласний фонд охорони навколишнього природного середовища у 2015 році.